Вітаємо в ефірі програми "Інженерія активна". Сьогодні ми побачимо класні книжки, які отримали наші учасники першого всеукраїнського фестивалю "Читаюча людина. Успішна Україна". З нами в ефірі гостем програми є Станіслав Легеза.
Вітаю.
Вітаємо, а також з нами Анастасія Кисіль та Роман Маслов.
Вітаю.
Вітаємо.
Вітаю.
Вітаємо. Оператор ведучий Leonid gapeev. І зараз ми побачимо саме ту книжку видавництва "Ранок", яка дісталася у подарунок Станіславу. І не тільки побачимо, а дізнаємося цікаве. Будь ласка, Станіслав, тобі слово.
Що таке інженерія? Інженерія допомагає ви- визначати проблеми та вирішувати їх. Інженери мають звертати увагу на все, що відбувається навколо, а також креативно та нестандартно мислити. Це допомагає їм знаходити найкращі шляхи для вирішення проблем. Інженери створюють речі, проєктуючи, виготовляючи та використовуючи різне обладнання. Ці речі можуть бути будь-чим – від звичайної, від звичайної зубної щітки, що вирішує проблему чистки зубів, до вітрової турбіни, що вирішує проблему відновлювальної енергії.
Угу, дякую. Знаєте, от я відкрив маленький секрет. Я от особисто, е, як то кажуть, за своїм світоглядом, мабуть, людина-гуманітарій, але я отак от послухав про інженерію активну, і в мене такі активні якісь думки, емоції виникли. Ну, по-перше, цікава книга тим, що такий креативний підхід до інженерії, такий, знаєте, творчий. Ну і зараз е, запитання до Станіслава від Анастасії, будь ласка.
Чим тобі цікава інженерія?
Інженерія. Інженерія мені цікава, адже тому що в неї є багато різних підхідів до різних приладів,
А скажи, Станіслав, чим тобі саме ця книжка припала до душі, чим саме ця книжка зацікавила?
тому що вона дуже інформативна та цікава.
Угу. А давай зараз покажемо ілюстрації. Так, друкарський верстат. Угу. Цікава історія. Це ж історія батьківщина книжки. Їх ж книжки ж друкували і завжди ж друкувати треба.
Ага, електрика та велосипед. Угу. Ну, велосипед – це дуже цікава така тема. Багато людей, особливо в Європі, і в Україні, і в Києві дуже такий популярний велорух. От на велосипедах їздити полюбляють, тому що автомобілі, бензин, всяке там диспаливо, екологія, витрати. А велосипед – це екологічно чисто, це і економно, і не має шкоди для екології. От велосипед – це класні приклади інженерії. Покажи ще там, які є цікавинки. Угу, гойдалкові важелі, так. Ну, це вже більш до точних наук, це вже більш така серйозна тема. А скажи, Станіслав, які розділи книжки от тебе найбільше зацікавили? Які приклади інженерії? От навіть не тільки те, що ти показував, можливо, ще якісь інші.
Е, Ну, мені ось е, найбільше всього цікаво, як е, е, виробляють світло.
Угу. Чудово, чудово, чудово. Це пригадується, це, це, це трошечки хтось буде з гумором сприймати, але це цілком такий реальний факт, що е, науковий експеримент такий проводився. От, е, якщо ти знайдеш ту ілюстрацію, то покажи, а я зараз ту історію пригадаю, що е, береться велосипед, такий великий, дорослий, великі такі колеса, от, і хтось сідає, починає педалі крутити, крутити, от, і таким чином підключаються дроти, от, і виробляється енергія, і ліхтарик світиться. Ну, це комусь, знаєте, треба пахати так добряче, крутити ці колеса великого велосипеду, щоб ліхтарик той загорівся. Але це теж спосіб виробляти енергію. Ну, такий, знаєте, трошки кустарний, не такий, як велика промисловість, а такий побутовий. Але є такі способи, я про це в книжках <laughs> колись прочитав, мені ця історія дуже так припала до душі. А зараз ми дізнаємося, що Станіславу е, припала до душі от з інженерії. Поки Стас шукає, скажи, Настя, а от тобі що зацікавило з інженерії, от з цієї книги? Що для такого практичного життя, наприклад, можна собі так взяти до уваги і впроваджувати щось?
Ну, інженерів мені поки просто не цікаво, бо я зараз більше у писемництві. Е, Але ну, я розумію, що вона якось там потрібна, але поки не розумію саме для чого.
Ну, я думаю, як варіант, там, де велосипеди в будь-якій країні світу, це така проста інженерія, будь-який сучасний письменник, я думаю, не відмовиться сісти за кермо велосипеда, екологічно чистий транспорт, особливо коли тепло, коли сонце світить. І це теж приклад інженерії, такий дуже простий, якби такий... Е, наука доступна кожному, там не треба формули якісь, там щось, математику вивчати, просто взяти велосипед, сісти, поїхати на екологічно чистому транспорті. Це є приклад інженерії, і про книжку згадати. Ну що, Станіслав, яка твоя відповідь?
Ну, ілюстрацію про світло я не знайшов, але щось схоже ось про неонові палички.
О, цікаво, так. Угу. Супер, ну, я хоча й не є обізнаним фахівцем в таких технічних науках, але я відчуваю, не тільки відчуваю, я бачу конкретно, ця книжка дуже креативна така, от наука креативно подається. І це головна фішка цієї книжки, тому що сучасні науки, якщо вивчати таким креативним способом, то воно цікаве стане кожному, навіть сучасні юні письменники, як Анастасія Кисіль, зможуть сідати на велосипед, їздити, і це буде прикладом інженерії, і, можливо, придумати нові сюжети на тему природи, екології, на тему гуманізації сучасної людської цивілізації. От коли ми будемо на велосипедах їздити, це ж теж приклад інженерії. Значить, ми будемо берегти довкілля, значить, ми не будемо гроші на всякі диспаливо, бензин і таке інше витрачати. Значить, і, і людині для бюджету економніше, і для природи ж краще. Ну, чим погано? От вам приклад інженерії як один із варіантів. Станіслав, на, на завершення твої побажання нашим глядачам.
Щоб читання приносило задоволення.
Угу, чудово. Тут я нічого не додам без коментарів. Читаємо українські книжки, покажи ще її. І будьмо креативними, вивчаємо науки з креативним підходом. Дякуємо видавництву «Ранок» за книжкові подарунки. А глядачам дякуємо за увагу.